І всім привіт! Сьогодні ми будемо грати мою ігру "Вода і вогонь". Хто помнить цю ігру, ставте лайк. Була така ігра. І всім. Давайте. Так. І це у нас вода, яка не може до вогня докасатися, оце червоного. А от, як ви бачите, отут у нас вогонь. Такий шпіндик. Це прикол, головоломка з приколами. Типу. Ну, типу, знаєш, бачиш, отут виділяється, що придивися до. Кстати, вони до цього, до красного, це, до червоного бою не можуть. До чорного не можуть дотрагуватися. Але придивися до чорного і до синього. Диви, там ж виділяється другий колір. Це означає то, що ми можемо зробити. Ну, вот так. Все, це його флажок був. А з цим треба по. Там треба було так. Там треба було з умом попотіть, а тут з силою. І. О, тут так, тут. О, все. Ми виграли. Ми молодці. Все. Ладно. Давайте другий уровень, да. Тут разні ці. Якщо там у мене звуки там на фоні, то нічого, то брат там голові. Нічого страшного. Так, показать? Показать? Так що должно тут бути. Все, вот так. Граємо. І давайте. Управління тут ніяк не міняється. Ну, є портали. Дивіться. І тут теж прикол такий є. О. О. От такий прикол. Тож тут з красним прикол. Колись я зроблю ще уровнів оцього. Бо зробити було ще один уровень було дуже тяжко. Ні, ну там як там скопірував. Та нічого ти сильно не робив потного. Ну, тільки по времени я другий уровень я робив довго. Ну, це я його був. Ну, коротше, було легше мені ще один раз ігру цю зробити, чим намалювати цей гребаний <clears throat> уровень.
І ми докоснулися до флажка. Так, ну, до води, там, де зв'язочкою, до цього, там, де хрест. Так. Портал. А, я вспомнив, то що не треба тільки по цьому рожевому. І ядрунка маса. Ну, отак. Так. Бля. Якщо ви хочете, я вам зараз покажу код настройки, ви можете зробити ту же саму ігру. От що. Можете якось її модернізувати, як захочете. Я зараз покажу, як це. Ну, код вам зараз покажу просто. Во, скріншот, робіть скріншоти. Кому як. Во. Робіть скріни. Отак. Кому як. Тільки там, якщо ви захочете, там я подробності зроблю. Бо тут, ну, прямо скріншотом, якщо ти дебіл, то скріншотом не обійдеться. Тут один скріншот тобі не поможе. Отак. Тут на воді було, тут на вогні. От тут. І кажу вам сразу, прапор, от той же прапор, в ньому є, бачите, такий колір. Отакий. Отакий колір зелений. Це важна дуже штука. А тут фіолетовий. Тут може ставити які хочеш кольори. Це як, ну, як банковської карточки чіп. Хоча ці кругляшки, вони допомагають. Вони надо для цього. Вони допомагають. Не то. Вони допомагають. Ну, коротше, це спеціальна штука, то що там, якщо доторкаєшся до того кольору, там ти исчезаєш. Стоп. Так, я буду частіше силу порталів. Ну, от вогнянки код, якщо ще не зробив. Я, ну, якщо ви розумієте, то щоб грати ось цими клавішами S, D, ну, цими англійськими клавішами, у вас должна бути включена англійська мова. У вас должна бути включена англійська мова, щоб не управлялося. Тут нема, ну, тут, окрім вогня і води, кода нема ніякого. Ну, всім остальным нафиг не надо. Вот так вот. Так. В першому я зараз можу вам показати, бо я забув. Дайте з вашого комп'ютера. Якщо ви захочете, я можу зробити ще якийсь уровень. Необычно, а от тут такий код. Во, скріншоти можете робити. Ну, тут можете робити скріншоти. Перший уровень там без приколів робиться. Тут не треба цих приколів. Ну, з порталом там будуть геморрой. Ну, то таке. О.
На флажках теж ні хрена нема. О, бачите, нічого. Ну, і все. Ви це можете на аватарку поставити. Або оце. Геніальні чудики. Це у нас вогонь, а це вода. Ладно, будемо закінчувати це відео на цій хорошій ноті. І давайте всім пока.